Цей день є надзвичайно радісним і святковим у родині наймолодшого іменинника нашої сьогоднішньої програми Ростислава Носатого із мальовничого села Клішківці Хотинського району. Адже сьогодні йому виповнюється 2 рочки. Завжди люблячий дідусь Ілля Дмитрович Носатий бажає своєму красенню, щоб його дитинство було безтурботним і веселим, юність квітучою і яскравою, а життєва дорога довгою, успішною і дуже-дуже щасливою. Зростай, мій онучик, на радість усім, тобою щоб рідні пишались, і щоб усе найкраще і добре на землі в твоєму житті неодмінно траплялось. Онучику мій, у тебе сьогодні свято, чудове народження день. Бажаю радіти і грати, співати веселих пісень. Хай іграшки наповнять всю кімнату, і друзів хай знайдеться повний двір. Вітаю з найулюбленішим святом, чарівним днем народження твоїм. Хай дитинство буде світлим, мрії хай усі здійсняться, будуть дні нехай прекрасні, сни чудові сняться. З днем народження вітаю від душі тебе, дитинко, 100 років щастя я бажаю і веселої кожної хвилинки.
День з радості починається, радість стала швидше за всіх, а радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Цей день, цю ніч не забуду я, пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все так змінилося. Близько, очей твоїх можна засвітити зірки, а від слідів твоїх пустелі виростають сади. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.